Оксана, ти приїхала.
Якого біса?
Ну, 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 ну.
Ти що тут робиш?
Ну, послухай, ну ти ж не серйозно. Тільки я можу зробити тебе щасливим, іди до мене. Вадим! Вадим! Мене неправильно, неправильно мене зрозумів!
Всіх дістала.
Таню, я розумію, це великі гроші, але я все поверну, обіцяю. Це термінова операція, без неї мій син помре. Ясно, добре. Не вибачайся. Доброго дня, це Ангеліна Яковенко з приводу грошової допомоги. Я чекаю, але з кожним днем стан Тимура погіршується. Я розумію, що ви не єдиний фонд в країні, але... Добре, я зрозуміла. Так, все, чекаю. Що?
Я на місці. Так, я бачу. Я все пам'ятаю. Я все.
Що з вами? Ви мене чуєте? Викликайте швидку.
Лікарю, гроші є. Я можу оплатити операцію сина. Так, сьогодні перекажу. Врятуйте мого хлопчика, будь ласка.
Давно турбує серце?
Та ні. Пару днів як.
Зараз зробимо Е К Г, подивимося. Прибери.
Ну, що трапилось, моя хороша? Що ти захворіла? Тихенько прийшла вчора, я навіть не почула. Вадим тебе образив.
Насправді, все було добре.
То це правда, Дашу звільнять?
Ну, ходять чутки, що Кирило Антонович підписав наказ за порушення трудової дисципліни.
Ну, якщо це правда, ніхто за нею плакати не буде. В таку родину влізла змія.
Віра, Люб, допоможете мені?
Угу.
Я влаштовую ювілей для Кирила Антоновича, але все це сюрприз, він ні про що не має здогадатися.
Так він же був проти.
Так, він був проти. Через те, що сталося. Але ж це неправильно. Такий ювілей трапляється раз в житті. І взагалі колективу потрібні позитивні емоції.
Це правда, ми допоможемо.
Можете на нас розраховувати.
Гаразд, їжу я вже замовила, торт теж, ще привезуть подарунок, зустрінеш його, будь ласка, і віднеси його в сестринську, там заховаємо.
Угу. Добре.
Але ж ми теж маємо щось подарувати.
Ну, це подарунок від нас усіх.
А, а може, давайте ми всі скинемось на цей торт? Оксана Петрівна, ну тільки не відмовляйтесь. Ми всі теж дуже любимо Кирила Антоновича.
Ну, добре. Торт я вже замовила, він буде особливим у вигляді нашої лікарні, і в центрі буде фігурка шефа і, і всього колективу.
Вау, як тепер дочекатись вечора?
Я теж хочу взяти участь в організації свята. Більше рук, легша робота, правда?
Угу.
Дякую, це зайве.
Ну, у нас все вже розплановано. А якщо буде потрібна допомога, ми підключимо Зою.
Угу.
Дякую, дівчата.
Жіноча солідарність. Ви гроші на торт скидати будете?
Ні, насправді все було добре. Спочатку все було добре. Я приїхала, відкрила двері ключами, які ви мені дали. Вадим якраз не спав, і він, коли мене побачив, одразу підійшов до мене, обійняв і поцілував. Ну, і, ну і потім подзвонила Оксана. <clears throat> Влаштувала істерику. Я намагалася якось його втішити, якось заспокоїти, але він якось відсторонився і попросив мене піти. Ось так.
Оця Оксана. Що за людина? Ні собі спокою, ні іншим, коли вже вона відпустить Вадима.
Вона просто крутить ним.
Це, це вже за всілякі рамки виходить. Я не дозволю маніпулювати Вадимом.
Оля Семенівна, ви така неймовірна. Ви просто чудова мама. Але ви сильно недооцінюєте Оксану. Я почула, що мене Кирило Антонович хоче звільнити. І я думаю, ви розумієте, що це вона його накрутила.
Слухай, тебе ніхто не звільнить, я тобі це обіцяю. Сьогодні у Кирила ювілей, я з ним поговорю, я, я, я знайду потрібні слова, не, не, не хвилюйся.
Ви справді це зробите для мене?
Ну, я хочу, щоб ми з тобою разом боролися за твоє щастя з Вадимом. Ну,
Я теж хочу.
ну, от і добре.
Просто поки Оксана працює в цій лікарні, вона не дасть нам з Вадимом бути разом. Ви ж це розумієте? Вона всіх налаштувала проти мене, і тепер всі на її боці, а мене всі ненавидять.
Саме головне, що я на твоєму боці. Отак. Добре, ти зараз причепурися, бо у такому вигляді не можна зустрічати Вадима. А я піду на кухню. У нас сьогодні дуже смачний сніданок. Муа.
Муа.
Якщо ти хочеш з'ясувати стосунки, то я поспішаю до пацієнта.
Скільки ти ще будеш мене уникати?
Я не уникаю, я просто хочу мінімалізувати наші зустрічі.
Я не погоджуюсь на розлучення, і те, що ти подала документи, для мене нічого не означає. Я буду боротися за сім'ю.
А чи не запізно ти згадав за сім'ю? Другого шансу не буде, Вадиме. Я готова з тобою обговорити питання спільної опіки і роботи. Інших спільних тем у нас немає.